Мені один з підписників написав про те, що він працював 5 років на Укрзалізниці в часи Кірпи, і він каже, що ніхто досі з ним не зрівняється з точки зору його вклада в розбудову Укрзалізниці і його роль для Укрзалізниці неймовірна. Що ти думаєш про Кірпу як один з його, не знаю, послідовників, ні, там, з людей, які займають таку ж саму позицію?
Перше, думаю, правда, що збудовано дуже багато і мало хто зрівнявся. І тут можна розділитися на дві позиції. Можна сказати, але там йому було простіше, тоді не було СБУ, НАБУ, ДБР і всі решта структур. Він міг одним дзвінком все рішити, він був міністр. І тут дуже багато виправдань, чому йому було простіше, і можна якби з цієї дистанції зійти. А можна звернути іншу розвилку і сказати, так, йому було там в 100 разів простіше, і тоді йшов там російський транзит, купа грошей, т.т.т. Але попри це все, там, я хочу поставити планку не нижче. І от що цікаво, що навіть зараз, попри війну, попри все, є конкретні речі, за якими можна точно, ну, обігнати і наздогнати, я цей виклик приймаю. Чи вдасться, чи вистачить часу, не знаю, але, ну, принаймні планку хочеться там поставити, тому от такий виклик. Це як бігти дистанцію, і коли хтось біжить без прив'язаних там гантелей, а хтось має бігти з усіма зараз гантелями обмежень процесів, ну, просто навіть будівельний процес. От Кірпа Південний вокзал збудував, ну, за легендою, між 6-9 місяцями. Я нещодавно приїжджаю, депо в нас зруйнували, я приїжджаю, кажу, що де план, як відбудовуємо? Кажу, от 6 місяців будемо проєктувати. Я там, звичайно, гримати на них, кажу, Кірпа збудував за 6 місяців вокзал, ви будете 6 місяців нещасне депо проєктувати. Вони кажуть, та ну тут же будівельні норми ДБН, т.т.т. Справді змінилися умови, справді навісили гантелі. Ну, кажу, значить, треба бігти в 5 разів більш енергійно.
Ти сидиш в його кабінеті зараз.
Це окремий стиль будівництва Кірпа стайл, я його назвав.
Нас туди з вами, любі друзі, не пустили, <laughs> кажучи, що це питання безпеки.
Режимний об'єкт, режимний об'єкт.
Що це питання безпеки. А він такий же пафосний, як і тоді, правильно я розумію?
Це цікаво, це не пшонка style, це такий пафос, трошки, ну, такий більш функціональний. В принципі, ну, якби стиль для мене складний, але це не просто якась там супервичурність, але така добротність, от я б сказав, там такі дерев'яні речі, от, ну, добротно зроблено.
Тобі там комфортно?
А спочатку було ні, а зараз як так втягнувся. Ну, перше, я хочу, ну, звичайно, там військовий час не хочу там нічого капітально пробудовувати, але в мене там почали з'являтися якісь там сувеніри, подарунки, фотографії різних об'єктів, те будується, якісь фліпчарти, то якось обживається.